Цієї ночі окупанти атакували Україну з літаків стратегічної авіації, обстріляли Черкаську область. За даними ОВА, зафіксовано два влучання у місті Умань, у житловий будинок та складські приміщення. Зруйновано частину житлового будинку. Станом на десяту ранку відомо про десять загиблих та дев'ять поранених. Уламками пошкоджено ще кілька житлових будинків. На місці працюють профільні служби. Під завалами ще можуть залишатись люди. У місті оголошено траур. Атакували і місто Дніпро. За інформацією голови ОВА, у результаті ворожої атаки зруйнований приватний будинок. Загинули дворічна дівчинка та її мати. Троє людей постраждали. Зруйновано і будівлю приватного підприємства. Пожежа, спричинена обстрілом, вже локалізована. Вночі над Києвом було знищено одинадцять крилатих ракет та два дрони. За повідомленням військової адміністрації, в одному із районів перебили локальну лінію електромереж, також пошкоджена дорога. Люди не постраждали. В області, в місті Українка, у результаті падіння уламків ракети зафіксовано влучання у багатоповерхівку. Постраждала дитина, вона у лікарні. За даними повітряних сил Зе Ес У, на території України цієї ночі знищено двадцять одну із двадцяти трьох крилатих ракет ікс сто один та ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, а також два Бе Пе Ел А. У США обговорять пришвидшення постачань зброї в Україну. Про це повідомив речник Пентагону. Відомо, що цього тижня Сполучені Штати Америки проведуть зустріч із більш ніж сорока союзниками по НАТО та Європейському Союзі у Брюсселі. Буде обговорено прискорення постачань зброї в Україну. Повідомляється, що союзники зосереджені на можливостях найвищого пріоритету – артилерії, бронетехніки, Пе Пе О. Молдова приєднається до створення спецтрибуналу над Росією щодо злочину агресії проти України. Відомо, що влада держави вже ухвалила відповідне рішення. Про це повідомив глава Міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба після зустрічі у Кишиневі з молдавським колегою.